Заробляти гроші, а ще щоб українці перемогли. Про це мріє сумчанин Сергій Романенко. Народився він із синдромом Дауна. Нині чоловікові тридцять один рік. Працевлаштуватися за станом здоров'я можливості немає, але, говорить, влітку займається бджільництвом.
Да, я пасічник. У мене є пасіка в селі. Там мед є. І, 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 і за этот мед можна е, гроші получити.
Майже половину свого життя Сергій відвідує Сумський територіальний центр соціального обслуговування «Берегиня». Там грає на сцені, збирає пазли, ліпить. Сергій вміє зосереджуватися на одному занятті по кілька годин, говорить інструкторка центру Ольга Курунтяй.
Вони обідають, але такі люди можуть і більше.
Зазвичай заняття у майстерні починаються о десятій ранку.
Вони сидять тут і до обід, і після обід, і їм, їм це подобається. Тобто це їхня робота.
Ось цей глечик Сергій змайстрував самостійно. За останній рік, говорить, у центрі навчився ще й плести маскувальні сітки.
Я хочу е, займатися, ну, підтримка наших воїнів.
Намагається підтримати воїнів Денис Крившич. двадцятирічний хлопець розшиває ляльки-мотанки, обереги для українських бійців.
Я навчаюся е, вишивати герб нашої держави.
Яка в тебе мрія?
Лише одна, щоб була перемога.
Разом із Сергієм та Денисом відділення центру відвідує тридцятип'ятирічний Олександр Лохоня. Чоловіку подобається куховарити. Давня ж мрія – знайти роботу.
Мрію работать.
А ким ти хочеш працювати?
Работать охранником. Борщ варимо, суп, макарони.
Ми обираємо саме те, що в них добре виходить. Їх це підтримує, їх це живить, і вони за, за рахунок цього вони тримаються, вони йдуть вперед.
У світовій практиці є приклади відомих людей з синдромом Дауна, зокрема американська спортсменка Челсі Вернер, чемпіонка світу зі спортивної гімнастики серед людей з відхиленням в розумовому розвитку, або фінський рок-гурт, в якому синдром Дауна мають басист та ударник. У дві тисячі п'ятнадцятому музиканти представляли Фінляндію на Євробаченні. В Україні суспільство стало сприймати таких людей краще, впевнена директорка центру «Берегиня» Інна Галіченко. Як приклад наводить українське кафе, в якому працюють люди з синдромом Дауна.
У нас також була така пропозиція, на жаль, війна змінила наші плани. Також запропонувати людям такий, якби один із підприємцями встановлена була домовленість, щоб їх саме вони допомагали в кав'ярнях.
В Сумах, за словами Інни Галіченко, жодна людина з синдромом Дауна поки не працевлаштована.
Тобто люди вже суспільство готові. Ми працюємо над цим. Єдине, що дійсно багато ще нормативних документів, які б не, не, не дозволяють, можливо, повністю. Тому що, наприклад, працювати в кафе треба повністю оформлену людину. Зрозуміло, що на певну ставку роботи це вже є нонсенс, тому що, можливо, там на якусь частинку, от як ми опрацьовували це питання, це, можливо, на нуль двадцять п'ять тільки.
За словами Інни Галіченко, нині у Сумах понад двадцять п'ять людей з синдромом Дауна. чотирнадцятьма з них опікуються у центрі «Берегиня». Тут, говорить жінка, їм допоможуть адаптуватися до суспільства. Найкраще, що суспільство може зробити для них, це...
Сприймати такими, які вони є, і іноді вони не просять допомоги, вони просять зрозуміти, підтримати їх.
Діана Крахматова, Сергій Мілевський, Андрій Кремченков. Суспільне новини Суми.